Доброго дня, пані та панове! В ефірі недільна програма «Про все». Сьогодні нашою гостею буде солістка ансамблю Збройних сил, солістка Національної філармонії, заслужена артистка України, наша землячка Ярослава Руденко. Доброго дня, Ярославочко, щаслива бачити вас в нашій студії.
Доброго дня, Марійка.
Останнім часом полтавці мали змогу зустрітися з вами на ярмарках. Ви приїздили, аби виступити, потішити нас новими піснями.
Так.
Ви брали участь у зборі коштів для наших хлопців, бійців в АТО. Чи буде змога у полтавців побачити ваші виступи на сольних концертах?
Думаю, що, звичайно, буде змога побачити. Я це планую, мрію про концерти, але у зв'язку із складною ситуацією в Україні, я зараз навіть у Києві відмінила свої сольні концерти, тому що їжджу в зону АТО, робимо благодійні концерти для бійців, привозимо їм продукти, речі першої необхідності, все те, що потрібно там. Ну і, звичайно, пісню. І я надію, що ця війна закінчиться пошвидше, і ми заспіваємо всією Полтавою. І я думаю, що прийдуть і мої земляки з Гребінківського району, і з Оржицького району, з Семенівщини, з Хоролу. І буде такий великий концерт, буде так зване родинне свято, тому що я вже маю дуже багато народних пісень, авторських нових пісень, які є і патріотичні, і жартівливі, і ліричні. Я думаю, що концерт вдасться. Головне, щоб ситуація в Україні вже йшла на спад, щоб вже війна закінчувалася. Наші хлопці поверталися в родини. Дай Боже.
Що найбільше запам'яталося, в душу запало з подорожей на схід?
Дуже багато запало в душу, і як я вже скрізь говорю, що я подорослішала на цілих, навіть не 20, не 30 років, напевно, на років 50. У мене змінилося відношення до нашого українського народу, так як раніше нам говорили, що Схід і Захід, вони ніколи не будуть товаришувати, це зовсім одна країна, але різні люди. Нічого подібного. Схід, Захід, Центральна Україна, ми всі є українці. І що б там би не говорили, нас біда об'єднала, нас війна об'єднала.
І от скільки ми поїдемо, що мене вражає, місцеві жителі, в яких будинки зруйновані, родини зруйновані. Вони живуть кожною хвилиною і не знають, що буде, ось, ось що буде. А от ми приїжджаємо з концертами, вони нам накривають стіл, вони нам готують якісь там ручної роботи подаруночки. От одна жіночка мені принесла такого зробленого із тканини домовичка і сказала, що цього домовичка звуть Добро. І я вам дарую це добро, що ви привезли його у Київ, і дай Боже, щоб воно було у вас. Я кажу, люди добрі, дякую за подарунок, але вдвічі більше добро хай лишається у вас і мир. Тому що на Сході мир потрібен. Люди хочуть жити в Україні, люди хочуть бути українцями, хочуть миру, хочуть добробуту. Вони великі трудівники. І, знаєте, мені дуже шкода, от багато років назад я думала чомусь, як мені там нав'язували, що на Сході люди якісь неблагополучні, самі шахтарі, п'яниці, наркомани. На жаль, от так, це стереотипи, але вони нав'язувались протягом всього мого дитинства.
Це стереотипи.
І от я їздила і в Слов'янськ, і в Волноваху, в Володарськ, і в Краматорськ, і приходять люди на концерт, і всі українські народні пісні співають разом зі мною. Це свідчить про те, що вони знають.
Знають і люблять.
І люди наскільки високоінтелектуальні, знають культуру. І не тільки пісні, з ними так цікаво, вони такі цікаві співрозмовники. От після концерту кожен раз до мене підходять, вони хочуть поспілкуватися, передати в Київ комусь там вітання. І всі в один голос говорять: передайте всім, що ми хочемо жити в Україні.
Не страшно їхати, все-таки війна і обстріли. Я не раз бачила на фотографіях у Фейсбуці, де ти виставляєш фото, той самий клуб, де виступ, а він весь побитий, обстріляний.
Угу. Обстріляний. У нас такі бувають ситуації, що от ми поїхали в Краматорськ, і перед виступом за 1,5 години обстріляли ту будівлю, в якій ми мали виступати. І постало питання, чи ми хочемо ще виступити там. І ми сказали, що, звичайно, хочемо. Чим ми гірші, чи чим ми кращі за тих бійців, які нас обороняють. До речі, серед бійців є і жінки, і дівчата, такі тендітні, як ми з тобою. Я постійно думала, що на фронті жінки такі кремезні, під 2 метри висоти, дебелі, накачані, бойові. Так, вони бойові, але не силою, а духом.
Духом
Духом. І от остання моя поїздка, це була у сектор М, це Маріуполь, прилеглі міста. І мій чоловік, він теж зі мною їздить і вручав грамоти бійцям.
не відпускає, все-таки не відпускає самого.
Інколи відпускає, інколи ні. І вручав грамоти бійцям. І на велике диво дуже багато було жінок, молодих, 20-річні дівчата. Також була жінка, якій під 60 років, але вона дуже в такій бойовій фізичній гарній формі. Ми їй вручили грамоту і потім з нею спілкувалися. Її звути Надія.
Я кажу, все-таки надію у нас багато таких міцних, які дарують нашій країні справжню надію в краще. Хлопців дуже молодих, звичайно, старші чоловіки є, але які вони класні, я кажу, що от багато концертів я проводила до цієї війни, ну і, звичайно, там мала такий номер, коли спускалася в зал і починала співати. Так, зі мною співали мої родичі, мої близькі знайомі, хтось там, хто любить співати. А от коли ми їздимо в зону АТО, я спускаюся в зал, там співаю, заспівай моя родина, чи батько й мати твою пісню, яку ти мені написала, подарувала. І вони співають разом зі мною і танцюють. І вони наскільки такі активні, їм це подобається.
Їм не вистачає позитиву, гарних новин, якихось емоцій теплих, яскравих.
Не вистачає позитиву. Да. А до речі, коли я запитую хлопці, який вам репертуар вести, всі просять жартівливе, да, патріотичне і пісню про маму, про батьків.
Лірику.
І от так якось дивно сидять такі високі кремезні хлопчиська в військовій формі, такі от, знаєте, от герої. От на них дивишся, не потрібно там дізнаватися, де він вчився, хто його батьки. От по людині зразу видно, що він любить Україну, що він гарний син. Не тільки в своїй родині, а гарний син для України. І от коли я співаю пісню там «Росте черешня мами на городі лукова», чи «Батько й мати» твою пісню, і у них бринить сльоза у кожного. І вони так це стараються приховати, там якось там сів, там щось витер, потім голову нахилив, ну якось маскуються. Але це видно зі сцени, і насправді нам, співакам, дуже важко теж стримуватися, тому що ми розуміємо, що ті хлопці думають. Вони не знають, чи вони ще будуть живі завтра, чи вони навіть будуть живі сьогодні.
Ну, вірять.
У них у багатьох є маленькі дітки, кохані, дружини. Хтось не одружений, але їх чекає мама.
Пішов милий на війноньку, біду воювати. Залишив мене вдома дитя колисати. Не спить милий на війнонці, не спить до півночі. Мою пісню променисту милий чути хоче. Пішов милий воювати, молю, щоб вертався.
Заступав серце друга, кулі не боявся. Літо маків насіяло, а я не просила. Молю, милий, повертайся до мене та сина. Пішов милий на війноньку, не міг не ходити, залишив сумно в хаті синочка ростити. Та я ночі не доспала, слідом полетіла. Люблю, милий, тебе більше, ніж колись любила.
Одного разу я такий придумала режисерський хід. Я сказала: хлопці, напишіть записки вашим коханим, мамам.
Передам,
Передам. Просто я не думала, що вони відгукнуться, де вони в зоні АТО, у полі знайдуть там ручку, аркуш паперу.
що це буде така кількість.
А вони піднялися і порозходились по своїх палатках, де вони ночують. Думаю, цікавий момент, що ж буде далі?
Куди народ пішов?
Куди народ пішов? А народ вийшов із аркушами.
Писати. Писати.
Да, понаписували, хтось коханій, хтось мамі, указали адрес. Потім я приїхала у Київ і пішла на головний наш поштамт і повідправляла батькам. І також у мене ще була виникла ідея, щоб підключити наше телебачення, але, на жаль, ніхто не відгукнувся, щоб поїхати в ту родину до тої матері, яка отримала листа. І знаєш, Марійка, от багато вже тих хлопців, яких я знала, їх немає. Вони до мене телефонували, і як я скрізь говорю, що ми співаки є не просто співаками, ми є гарними психологами. Ми є бойовими товаришами, ми є навіть куховарками. Ми поїхали в штаб АТО і допомагали хлопцям варити кашу. От, як у хлопці, ви не думаєте, що в нас дівчата тільки співають. Ми ще гарно вміємо готувати, тому що ми полтавчанки, так, але й київлянки гарно готують.
І, на жаль, тих багатьох хлопців немає. І я запропонувала, кажу, давайте поїдемо до тої матері. Лист же ж то їй прийшов. Запитаємо, хтось дождався сина додому, хтось, на жаль, не діждався, хтось воює і ще листи пише матері, телефонує, якісь повідомлення ж є. От, ну, я думаю, що моя ідея не буде марною, вона втілиться в життя. А ще мені також запам'яталося, так як на кожній війні, як от моя покійна прабабуся говорила, і одна прабабуся моя, і інша втратили чоловіків на війні, дітей піднімали на ноги самі, тяжко працювали. І говорять, що коли війна закінчилася і поверталися чоловіки додому і входили в село. І всі жінки, все село стояло край дороги, зустрічало. Хтось повертався додому, хтось, на жаль, ні. От моїй бабусі чоловік не повернувся, вона каже, повернувся сусідки чоловік. Каже, ми так зраділи, що він повернувся, ніби свій чоловік, свій брат, свій друг. От так і я поїхала на концерт, кажу, а хто тут з Полтавщини є? Ану підніміть руки. І дивлюся, один підняв руку, інший, третій, четвертий, п'ятий. І потім після концерту вони підходять.
Як родина.
Звідки ти? Як родина. Вони до мене віднеслися як до сестри. Яку я з Гребінківського району, а я з Хоролу, я з Пирятина, я з Лубен. Це ж треба нам зустрітися. Кажу, це ж треба нам зустрітися. Ти передавай всім вітання, в нас тут все добре. І скажи, що буде все добре. От, потім вже я дізналася, що з Пирятина то хлопчика вбили. От, із соціальних мереж дізналась. Ну і так дуже багато, дуже багато втрат. От, із моїх знайомих, кого я знаю, хто воює там, вже відсотків 60-70 немає. Отак заходжу там ВКонтакті, в Однокласниках на сторінку, бачу чорна стрічка. Потім телефоную, от до мене постійно Андрій телефонував, і він каже, я так хвилююсь, в мене двоє дітей, я так хочу додому повернутися. І ми з ним постійно спілкувалися, і він мені допомагав <clears throat> зорієнтуватися, що потрібно привезти хлопцям, куди можна поїхати з концертом, допомагав організовувати концерти. А це телефоную, бере його дружина трубку, каже, його вже немає. От так.
Боляче.
Да, звичайно, це якось так незвично, ми сприймаємо, ніби це фільм якийсь, але це не фільм, це насправді є.
Боляче, неймовірно боляче. Це життя.
І от, повернувшись з Маріуполя, ці молоді хлопці, <laughs> в мене чоловік, коли грамоти вручав, каже, хлопче, в тебе ще немає, у нього ще немає вус, ще немає цієї повноцінної чоловічої щетини, ще, знаєте, така опушка маленька. Каже, скільки тобі років? 20. І я дивлюся, я кажу, хлопці, ви від мене на 6-7 років менші, ну я до вас відношуся як до дітей. От наскільки шкода, наскільки хочеться підтримати, хочеться, щоб вони повернулися живими і неушкодженими. І от приїхали додому, і ми не можемо вдома лишатися, сидіти. Приїхали 2-3 дні побули, знову поїхали в АТО з концертом.
Ну, я думаю, що з цими емоціями ти і в Полтаву приїжджала.
Да.
Не така легка справа зірватися з Києва і приїхати в Полтаву, виступити для того, щоб знову ж таки підтримати дух людей, об'єднати людей. Завжди хотіла запитатися, ну ти ж гарна, молода, музику слухаєш різну. Чому обирала народний спів? Ну, могла б і клубні пісні співати якусь музику абсолютно сучасну.
Ну, річ тім, що я люблю всю музику. Але для себе особисто, чому я вибрала народні пісні, народний стиль, фольклор, у мене вся сім'я, вона така співуча, музична. У мене дідусь грає на багатьох інструментах. Всі співають, всі. І по стороні мами, і по стороні батька. Але самою свідомий вибір.
Ну, це був свідомий вибір, адже ти тоді пішла вчитися в студію при хорі «Вірьовки», це треба було конкурс неабиякий витримати, туди не всіх беруть.
Так. Да. До речі, я прийшла прослуховуватись, дуже-дуже скромно була одягнена. У мене була довга коса. Я тоді не фарбувала ні обличчя, ні волосся. І я прийшла, як подивилася, дівчата на високих каблуках, в вечірніх сукнях. А я така із Рудки, просто людина, селянка, приїхала. Кажу: мамо, мене сюди не візьмуть.
Не візьмуть.
А мама: доцю, ну нічого, ти головне вийди, заспівай.
Ти заспівай.
Я заспівала і думаю, все, сідаємо на електричку, їдемо додому в село. Не хочу я більше тут чекати. Я така негарна проти них, а тут оголошує Авдієвський список, і я в тому списку.
Взяли.
Взяли. От, але звідки в мене та любов? Я думаю, що це найбільше від моєї покійної прабабусі, яка прожила 102 роки і всі 102 роки співала. Знала безліч українських народних пісень, знала багато авторських пісень. Вона така була патріотка України, вона любила Шевченка, вона любила все українське, гарно вишивала.
Ну, фактично це сформовано родиною.
Родиною, родиною, але вона мене вчила співати із отакого віку. Я тільки навчилась говорити, мене вона зразу почала навчати співати. І перші мої концерти відбувалися у селі, на лавочці, як колись там збиралися бабусі. Попоралися, як у нас в районі говорять, ну це погосподарювали по хазяйству скрізь. І сідали на лавочку і співали.
І спілкування.
Так, і спілкування, і співали. І я з ними теж співала. І от вони мене вчили, от бери виводь, от такі коліна в пісні роби. І, знаєш, мені воно наскільки вп'ялося в кров, що я так сумую за цим співом. От я інколи прошу свою подругу Сусану Карпенко, вона співає в колективі фольклорному Божичі. Кажу, давайте поспіваємо. І ми як сядемо, як заспіваємо ту фольклорну старовинну пісню, ну душа радіє. Якось не вистачає в нас цих пісень у нашій Україні, на нашій естраді. В нашій Україні багато, але чомусь телебачення говорить, що це не формат. На жаль.
Я іду, тебе немає, сумно так мені, лиш бузок напоминає Очі чарівні, цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий, жду тебе, коханий мій, зрозумій.
Бачиш, ти в folk music зараз реалізовуєш цю свою і потребу, і бажання.
Так.
Як молодь ставиться до твоїх виступів? Їм цікаво?
Так, їм цікаво. Я такий відкрию секрет маленький. Я поєднала, я співаю народним голосом, фольком, а фонограму роблю сучасну, інколи навіть танцювальну. От зараз уже серед тих пісень у мене є твоя пісня «Не механічне серце», українська народна «Ой, мамо, люблю Гриця», колискова.
Ну, це з діджеєм Джедаєм.
Так, із київським діджеєм. Він співпрацює зараз із Олесею Май, нашою полтавською, з Наталкою Май.
Та й композитори ж ті, які працюють з тобою, то вони роблять тобі ж абсолютно сучасну музику. Це і Руслан Білишко, та й київські автори.
Руслан Білишко, так. Так, і ми працюємо. Хочемо, щоб пісня подобалася і людям старшого віку, і, звичайно, молоді. Але мені було приємно, коли я вже робила в театрі Гоголя 2 роки назад у Полтаві концерт, то, переглядаючи концерт на відео, там оператор взяв об'єктив зал, хто був присутній, я подивилася, що дуже багато молоді, і мені це стало цілком приємно. І також багато цікавляться моїми піснями, питають дозволу, чи можна їх виконувати. Звичайно, дозволяю, мені це приємно, що молодь співає мої українські народні авторські пісні.
Артисти старше покоління. Як в плечі, в спину дивляться, коли заслужена артистка в 25 років.
Річ в тім, що
Чи все-таки об'єктивно ставляться до таланту?
на моїй роботі зраділи, <laughs> але я не знаю як. Чисто душею чи не чисто. Звичайно, в мене друзів дуже багато, і я впевнена в тому, що вони мріяли, щоб я стала. І вони мене в плечі штовхали, щоб я йшла швидше до цієї мети. Насправді, я дуже скромна людина. І моя сільська скромність, як сказав мій чоловік, <laughs> заведе мене кудись в густі ліси. Надо бути наглішою. Ну, думаю, що мені в житті допомагає мій гостренький полтавський язичок і моя прямота полтавська. <laughs> Тому якщо там хтось мені щось, то я в очі дивитися не буду, я зразу скажу.
То кияни не ображають.
Да. Ні, не ображають. Але ну, це все жарти. У філармонії правда правдою.
Ну, жарти жартами, але талановита людина, вона дуже ранима.
Так. Да, оце ти права в цьому. Знаєш, от я ніколи не показую в тому, що я втомилася, що я розстроїлася, що я слабка. От хоча жінка при чоловіку повинна бути слабкою. Це відкрила моя колега Наталя Заболоцька, наша солістка ансамблю, заслужена артистка.
Вчися, вчися.
Да, вона каже, вчися, вчися.
Сильних жінок, вона говорить, чоловіки бояться, і всі їх не люблять. А ти в душі повинна бути сильною, а на людях беззахисною, слабкою. Ну, я поки що не вмію так грати роль.
Ні, ну тобі простіше, Григорій Васильович сильна людина.
Да.
Тобі можна і поряд з ним бути сильним.
Ну, в сім'ї лідер уже я, для чого два лідера? От, але ти знаєш, із моєю силою духу мені такий зробили сюрприз місяць назад, мені запропонували, я не буду говорити, в якому міністерстві, очолити департамент. І це доволі така серйозна посада. Я зраділа, я цього хочу, але мені треба від філармонії відмовитися, тому що я працюю на ставці у філармонії, це в мене основна робота, і на півставки в ансамблі Збройних сил.
І ти цього хочеш, але ж треба буде відмовитися від сцени.
І ще я буду працювати в університеті. І вони сказали: Ярославочка, <laughs> на 4 роботах і такі різнопланові.
Ти просто ти не витримаєш, ти фізично не витримаєш.
Ні, я витримаю фізично. Я витримаю, просто вони мені поставили таку умову, яка мені не підходить. Звільнитися з філармонії. Я сказала, та ні, вибачте, ну я сюди все...
Я півжиття мріяла.
Я півжиття працювала, щоб над собою, щоб мені туди влаштуватися на роботу, а тепер я звільнюся. Тому я сказала, що я до вас прийду у 50 років працювати в департамент. <laughs> Так, ну і що я ще хочу сказати щодо колег. На жаль, культура, сама назва в слові культура. Самої культури дуже мало. І дуже багато заздрощів, дуже багато якихось таких, навіть зі сторони чоловіків. Інколи чоловіки бувають гірші, ніж жінки. Але на це не потрібно звертати увагу. Люди всякі є і всякі потрібні.
Гарних все рівно більше.
Гарних більше.
З теплом і сяйвом в очах, які підтримують, які обдаровують тебе своїм теплом.
Да, да. Ну, не подобаюсь комусь я.
А!
Я не спілкуюся. Кому подобаюсь?
Як у Рибчинського, хто мене не любить, тих мені шкода.
Так мені шкода. Бучинська співала, до речі. Люблю ці пісні її. От, але мені Господь все-таки посилає хороших людей і тих людей, які мені потрібні по життю. От, до речі, це не заплановано, але я скажу, щоб почула вся Україна. Коли я вирішила приїхати в Полтаву, це було 8 чи 9 років назад, я нікого не знала. І звернулася до Ніни Іванівни, нашої адміністраторки в ансамблі. Кажу: Ніна Іванівна, ви в Полтаві нікого не знаєте? Вона каже: я знаю поетесу Марійку Бойко.
І вона нас познайомила і зробила мені розкішний подарунок.
І вона нас по телефону познайомила. Ну, це кому тільки розкішний, це мені більше розкішний. І пам'ятаєш, як я до тебе перезвонила, ми з тобою ніколи не зустрічалися. Двічі переговорили по телефону, і ти сказала: приїзди. І ти мене тоді прийняла до себе вдома, познайомила із видатними полтавцями, написала мені пісні, допомогла. І от саме в той період ти мені була потрібна дуже.
І ні крапочки з того не втратила, тому що добро множиться на добро і народжується щось нове.
Не втратила. Ну, дай Боже. І я тобі наскільки вдячна, і я це скрізь говорю, що от ви знаєте, є така Марія Бойко, яка, кажу, мене не знала, тільки по телефону почула, прийняла в себе вдома як рідну сестру.
І потім, після тебе, ти знаєш, мені зустрічалися теж такі люди. І я от кажу: Господи, дай мені розум, дай мені сили і можливості, щоб я іще людям, такі, які будуть потребувати допомоги тоді, як я потребувала, могла це віддати.
Ну, так само я була малою, так само мені допомагали і допомагала Ніна Іванівна. І коли вона зателефонувала і сказала, що у вас є <laughs> класна дівчина з вашої Полтавської області, Маруся, поможи. Я з радістю допомогла, і добро має множитися, множитися на наші таланти, множитися.
Да. І твої пісні, твої пісні.
Ну і що я втратила?
Багато.
Маю
Могриця очі сині, батька й мати.
гарну виконавицю.
Да, ну, насправді стиль виконавиці і самий статус виконавиці залежить не тільки від її професіоналізму, а від того, яка музика, який текст. А тексти в тебе чудові.
Починай писати музику.
Ну, я думаю, що хай це пише мені Руслан Білишко. <laughs> Я трошки займуся іншою такою сферою, тому що розпилятися теж не можна. От, але мені це теж цікаво.
Але вогник в очах я вже бачу, так що нові проділки будуть.
Да.
Ярославочка, дуже приємно було спілкуватися. Чекаємо з новими творами, з новими концертами.
Навзаєм.
Будемо тішити нашого глядача. Шановні друзі, з нами сьогодні була Ярослава Руденко, заслужена артистка України. До нових зустрічей за тиждень на телеканалі «Місто» в програмі «Про все». Дякую вам.